Друзі, вітаю! З вами астротаролог Олександра Феб. І сьогодні я розкажу, що чекає на козерогів цього червня. Розглянемо загальний стан, гроші, особисте життя, а також я обов'язково дам пораду на місяць кожному знаку зодіаку. Поїхали! Стан козерогів в червні. Бажання бути у всьому правим, бажання доводити свою правоту, бажання з одного боку, так, це розумні докази, аргументи, і дійсно козероги праві. Дійсно, вони мають першість, дійсно вони знають, чого, що вони говорять і для чого, і вони отримують цю пальму першості. Але чи варте воно того, чи не в першу чергу бажання довести свою першість? Це не в першу чергу спор заради спору. Інколи це необхідно, якщо ви, наприклад, працюєте в суді. Дійсно, в цьому випадку на вас чекає, ну якби ви маєте доводити це і вас очікують перемоги. Якщо ви працюєте в суді чи судитесь з кимось, у вас всі аргументи спрацьовують, і вас, вас очікує перемога в більшому ступені. Але якщо це близькі стосунки, це друзі, це кохані люди, це колеги, які насправді зла нам жодного не бажають, то чи варто з усіма сперечатися, усім доводити свою правоту і проявляти цей антагонізм, цю незгоду одразу якби ну, не сіло, не впало, ви вже сперечаєтесь, ви одразу говорите ні, якщо можна пошукати якогось компромісу. В особистому житті так само очікується ситуації, коли ви прямо будете схильні до скандалу, до конфлікту, до доведення своєї правоти, що я права, і неважливо, що поруч люди, і неважливо, що є близькі, і неважливо, що інші, може навіть сторонні, які б там діти чи ще хтось, хто взагалі б не мав би жодного бажання бути включеним в оцю всю ситуацію, все одно вони якби стають свідками цього всього. Ні, якщо це е, ситуація серйозна, якщо це дійсно у вас просто, ну, всяке буває, бувають емоційні ситуації, ти просто не витримуєш. Тут і зараз сталася якась халепа, і ти просто не витримуєш, і ти при всіх починаєш її виясняти. Ну, у всіх є сила і ресурс, тим паче зараз, коли дуже багато планет, які на нас впливають, знаходяться в вогняних, в вогняних знаках, немає завжди ресурс для того, щоб зараз я подумаю, проаналізую, зараз я стримуюсь, а потім я вже розкажу, що де там моя кохана людина була неправа. Це так в ідеальному світі, це так розказують нам експерти, як треба зробити, чинити. Але по факту буває ситуація, що нас щось застало врозплох, нас щось бісило, щось сталося негативне, і ми тут і зараз при свідках це проявляємо. Це якщо щось дійсно серйозне, воно нас б'є, воно нас травмує, ну, З'явилися свідки, ну Бог з ним, всяке буває, зато ми були справжніми. Але якщо це якась дрібничка, яка як з яйця виїдено не коштує, ну це вже якби справа, привід призадуматись, що не завжди треба бути правим, не завжди треба сперечатися, і тим паче не треба сперечатися заради спору. Що стосується роботи е, і грошей, то ситуація така: все справедливо. Якщо вас влаштовує ваш фінансовий стан, е, у вас все добре, ви на це заслужили. Хто б що вам не розказував стосовно цього, ви абсолютно заслужили на ваш фінансовий стан. Ваш фінансовий стан абсолютно повністю, от скільки ви заробляєте, яка у вас зарплатня, скільки у вас на рахунок, це точний показник того, як, який ви працівник, як ви робите, не більше, не менше. Тому якщо є всередині якесь таке відчуття, що до мене несправедливо відносяться, що мені недостатньо платять, ні, це все справедливо. Тобто, якщо ви хочете, щоб платили більше, вкладайтеся більше, робіть більше, беріть, беріть на себе більше ініціативи, проявляйтеся більше. Якщо ж у вас абсолютно та сума, яка вас влаштовує, ви розумієте, що вам, вас цінують, вами пишаються, це не просто так. І якщо навіть хтось збоку вам щось розказує, розчехляє, що ти на це не заслужила, що тобі пощастило, що, звісно, от у вас, не слухайте. Тут уже можете поставити людину на місце. Ви абсолютно заслужили. І якщо якісь конкуренти, якщо якісь недоброжелателі вам щось розказують, розчехляють, що це не ваша заслуга, що ви там з керівництвом підбабузнічаєте чи ще щось, або навколо вас там якісь сплетні, скандали, інтриги, то ви це все не слухайте, і ви тут уже можете поставити людину на місце, ви тут вже можете їй сказати, що ні, ти не права, я абсолютно заслуговую свої гроші. Тому якщо хочете заробляти більше, робіть більше, тут пряма пропорція. До речі, непоганий період для будь-яких юридичних питань, в тому числі, знову ж таки, для судових питань в суді ви себе відстоїте, для того, щоб щось оформлювати, будь-що, документи, все це буде йти на ура. Що стосується поради, то порада на червень така, що треба заспокоїти себе. Оця от, оцей от стан, оцей стан змагань, от я зараз всім докажу, покажу, я поставлю їх на місце. Це все спричинено тим, що ви в першу чергу зі собою сперечаєтесь, в першу чергу з собою не згодні, в першу чергу ви найголовніший опонент собі. От ви і тут, і тут. Ви і тут з собою сперечаєтесь, і тут намагаєтесь собі щось довести. Тобто, в першу чергу ви сперечаєтесь з собою. Тому важливо, щоб не сперечатися з іншими, щоб не доводити до скандалу і щоб не шкодити собі по факту, Дуже важливо гармонізуватися, заспокоїтися. Є різні способи. Хтось ходить до психологів, хтось займається медитацією, хтось займається духовними практиками, хтось робить і то, і то, і то, хтось займається улюбленою справою, знаходить час на улюблене хобі. Коротше кажучи, якось видихає. Я розумію, що зараз в тій ситуації, яка відбувається в країні, важко врівноважитись, важко заспокоїтись. Ми всі в постійному стресі. Я знаю, я так само з вами в цьому всьому, в цій цій каші варюся. Але наше здоров'я фізичне, психічне і наше вдоволення собою в наших руках. І як тільки ви заспокоїте себе, зрозумієте, що що вас в собі в першу чергу не влаштовує, за що з собою ви в першу чергу сперечаєтесь, тоді буде рівновага, тоді буде заспокоєння, буде гармонія, і стосунки з іншими покращаться. Не забудьте підписатися на мій канал та переслати цей прогноз Козерогу, який вам не байдужий. Поставте, будь ласка, вподобайку і дякую за перегляд!